Друзі, на дворі вже справжня зима. Подивіться навкруги, багато снігу, краса. І це означає, що сезон відкритої води фактично завершився. Оскільки він завершився, хочеться згадати про те, які приємні моменти і цікаві моменти були цього року в ловлі хижої риби. Все це дивіться в моєму новому відео з найкращими моментами риболовного сезону дві тисячі двадцять другого року. Так, є покльовка. Є покльовка, але це щось зовсім невелике. Це, <laughs> це просто невеличка щучка. Просто навіть шнурочком можна назвати. Ось така щучка. Ось такий екземпляр. Так. Оп. Дивіться, який стрючочок просто. Навіть подивіться на розмір приманки і на розмір цієї щуки. <laughs> Але, як виявляється, навіть його аваруна сьогодні спокусила. Пливи, рости. Да. Майже кумедна ситуація, якщо чесно. Зараз хороший закид під самий корчик. Кажуть, хороший закид даром не проходить. Зараз перевіримо, чи справдиться. Ой, є, друзі, є покльовка. І ось вам і хороший закид даром не проходить. Є покльовка, щоправда, це зовсім невелика щучка. Ось така. Але, як бачимо, приказка «хороший закид дарма не проходить», він все ж таки має місце. Друзі, те, що робиться в тому місці, це просто щось неймовірне. Там така мамка зараз на полюванні, що я тільки думаю, як її спокусити.
Оп, оп, ось воно є. Є, і це, я вам скажу, напевно, та мамка, про яку я говорив. Про яку я говорив. А можливо, не вона, але щось зовсім та й непогане. Ой, ой, красуня. Ой, красуня. Ой, моя красуня, я тебе візьму і без... Подивіться, подивіться, як жадно вона взяла. Ну, це не та мамка, яка виходила, але хороша кілушечка точно. Дивіться. Я вам скажу, що це не одна рибина, яка полює в цьому місті. Ось така красунька на орбіт. І там ще є декілька виходів. Таке враження, що вся щука підійшла сюди, вітер дує, мальок скопичився. І таке враження, що просто зараз щука тут, не знаю, жирує. Такий в неї собі пір. Ну, оцю вже я заберу. Так, це вже щось хороше. О, яке ярке виважування. Так, друзі, це хороший екземплярчик. Хороша. Так, я без... Я без підсачка. А тому... А тому... Опа! Єсть. Це вже хороший екземпляр. Три рази доганяла. І таки догнала. Все ж таки погода здавалося б досить така щуча. Але всі ті атаки, які були, не було якоїсь жадності такої, яка зазвичай є в щуки. Брала якось тендітно. Єдина реалізована покльовка, на жаль, не була реалізована до кінця, оскільки риба зійшла. Так, є покльовка. Є, друзі, покльовка. Щось непогане в ніби. Так. Є. Я відразу дістану підсак, щоб не повторити попередньої помилки.
Все ж таки Аваруна сьогодні працює. Так, я ще не бачу її. Десь уже недалеко. Так, о, друзі, це дуже хороший екземпляр. Це дуже такий хороший екземпляр. О, друзі, є! Є! Я взяв її. Ху-ху-хух. Друзі, це хороший екземпляр, і не дарма я взяв підсак, тому що вона в підсаку відчепилася. Але ось такий екземпляр мені вдалося все ж таки сьогодні виманити. Я думаю, кілограма три в ній є точно. Оп, є, відразу є. Відразу, друзі, є покльовка. Не знаю, щось ніби непоганеньке по відчуттям. Можливо, навіть прийдеться брати підсачок, але щось таке і непогане. Є непогане. Ой, хороша. Хороша щука, підсачок не буду брати. Оп. Вона сидить непогано. Ось така знову красуня. Що ж, зміна кольору, вона впливає хорошо. Така красунька на інквізитор. Що ж, брав невеличку паузу, підзарядив батарейки на берегу, набрався нових сил, з новими думками виплив знову на воду. Що я собі подумав? Подумав, що напевно не буду все ж таки роззосереджувати свою увагу і більше зосереджуся на одному типу приманок. Для себе поки що вибрав силікон Аваруна Evo чотири з половиною дюйми.
Отже, з цієї, точніше чотири дюйми, отже, з цієї приманки я почну другу, як то кажуть, серію. Тому що перша... Оп, є покльовка. Є хороший був удар. Так. Не знаю, що це. Не знаю, хто це. Підсак мій, в принципі, як то кажуть, готовий. Поки що не бачу, хто це там на другому боці. Я впевнений, що це щука, але поки що не бачу розміру. А розмір зовсім непоганий. Такий непоганенький. Так. Пішла вона трохи. Оп, так, непогана. Непоганенька і хорошо. Хорошо вона взяла. І є вона у підсаці. Що ж, я думаю, біля двох кілограмчиків є. Що ж, моя тактика спрацювала. Так, да, я тебе покажу. Ось така красунька. Надіюсь, що ви бачите. Ось така красунька. Кілограмчика два в ній точно є. Що ж, зараз буду відцепляти. Не дарма я все ж таки, о, вона й сама відцепилася. Не дарма я все ж таки вирішив обрати дану тактику. Це вже мені принесло хороший результат. Так, друзі, це вже щось хороше. Ніби, а може і ні. Може тільки здається. Ну, непогане. Непогане. На рудрочку. На рудрочку в кольорі Mad Tiger. Так, слабенько сидить. Слабо сидить. Опа! І зійшла прям Подумав, що можна зробити по-іншому. Прийняв рішення не розпилятися на різні типи приманок, зосередити увагу більше на силіконовій приманці. І ось результат, як то кажуть, є. Оп! І а! Була покльовка, ну, на жаль, не засіклась. Була покльовка, причому непогана. Покльовка. Ой, засіклась! Засіклась, просто, просто, <laughs> просто не проявляла активності. Уявляєте собі? Друзі, нічого собі, в мене ще такого не було. Просто вирішила зашифруватися. Я просто в шоці, як то кажуть. Цікаво. І щось, знову ж таки, непоганеньке таке. А можливо, знаєте, це навіть і не щука, а я підцепив якусь білу рибу. Буває ж таке. Да, швидше за все, це щось, щось серйозне і явно не хиже, більше схоже на білу рибу. Просто мені цікаво, наскільки я її зацепив і наскільки я зможу її дістати. Взагалі незрозуміла поведінка. Для мене взагалі незрозуміла <clears throat> поведінка. І що це? Цікаво. Дуже цікаво. Можливо, це і я навіть, як то кажуть, не розумію до кінця, що це є насправді. Те, що на гачку риба, це сто відсотків. Але є питання, яка це риба і як її хоча б підняти. Тому що поки що здаватися не хоче.
Ну, поведінка насправді мені не дуже щучу нагадує. Або, можливо, це щось таке, що я ще не ловив. Більше нагадує мені мою боротьбу минулорічну з товстолобом. Дуже цікаво. Насправді, хто там на другому проводі, хто там на проводі в мене. Хоча б побачити. Хоча б насправді побачити, щоб я собі не додумував. Ну, але поведінка е, дуже схожа на поведінку товстолоба, якого я підчепив минулого року, якого дуже довго мучив. І він мене зійшов під самою лодкою, тому що не вміщався в підсак. Підсак я все ж таки брав щучий. Ну і зараз це цікава боротьба. Варіанта, ну, не знаю навіть, що вам сказати. Справді на щуку це не схоже. Більше схоже на поведінку якоїсь білої риби, яку зацепив просто за щось. Так. А тут вона може бути. Потрібно мучити, що, що зробиш. Навряд чи візьмеш нахрапом. Я б зробив минулого року таку помилку. Зажав просто шпулею рукою, ну і відповідно вирвав крючка. Зараз я краще другу, я вже довше мучив, довів до лодки, але, повторюсь, рибина не влазила в підсак і зійшла. Дуже схоже, що це все ж таки біла риба, тому що буду мучити до кінця, щоб хоча б побачити, хто це там такий. Є, б'ється гарно.
Якщо чесно, варіанту цю рибу взяти я поки що не бачу для себе. Допоки не замучиться. Ну, да, це щось, це щось явно не щука. Це щось явно більше схоже <clears throat> на білу рибу. От, якщо ви бачите сплески там по воді, я думаю, що знову ж таки це товстолоб, можливо, амур, ну але щось таке. Ну, якщо це щука, то це <laughs> просто велетенська щука. Хоча я думаю, що це не щука. Плавник, ну просто гігантський. Просто гігантський. Всі, хто, можливо, не вірив моїм розповідям, якщо це дійсно біла риба, якщо хтось не вірив моїм розповідям, той зможе пересвідчити щось. Біла риба, яка стоїть на ямі, цілком може бути, як то кажуть, вашим уловом. Я бачу тільки плавник, але не бачу насправді риби. Ой, да, ну це кабан. Це кабан. Ой. Якщо це щука, ні, ні, це не щука, це швидше за все знову ж таки товстолоб. Дуже велете-, велетенський товстолоб. Ну, не знаю, чи я його візьму, чи не візьму. Але, так, товстолоба я підчепив за хвоста. Не знаю, чи я його дістану, друзі, тому що, ну, це просто щось неймовірне. Ось, хоча б подивіться на нього, хоча б подивіться. І тут питання, чи ця рибина мені влізе у підсак. Я думаю, що він зараз зійде і повториться історія минулого року.
Він просто сидить на плавникові. Він просто... Ні. Так, друзі, підсак мій майже зламався, але ось ви можете бачити ось такого товстолоба. Я просто навіть не уявляю, скільки він важить і як витримав мій підсак. Це просто велика, великий оселедець. Хух! Друзі, я його взяв. Історія минулого року не повторилась. Уявіть собі, це просто капець.